У найтемніші роки ХХ століття американська нація, що переживала найтяжчу економічну кризу, обрала людину, яка назавжди змінила хід історії. Він був єдиним президентом, який був на цій посаді чотири терміни поспіль та очолював Сполучені Штати в роки Другої світової війни. Це історія про Ф Д Р Франкліна Делано Рузвельта, тридцять другого президента Сполучених Штатів, людина, яка провела американську націю через одні з найскладніших моментів її історії. Наша історія бере свій початок з тридцятого січня тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Народжений в привілеях приблизно за сто сорок кілометрів від Нью-Йорка, Франклін був приречений на велич. Він був єдиною дитиною в багатих батьків Джеймса Рузвельта та Сари Делано Рузвельт, які мали широкі зв'язки в політичних колах північно-східних штатів. Заразом його родичем був двадцять шостий президент штатів Теодор Рузвельт, який в молоді роки достатньо повпливав на малого Франкліна. Його батьки та приватні вчителі дали йому майже всю формальну освіту. І лише з чотирнадцяти років він відвідував престижну підготовчу школу в Массачусетсі. Рузвельт отримав ступінь бакалавра історії в Гарварді, а потім вивчав право в Колумбійському університеті Нью-Йорка. Однак молодий Франклін не був відмінником. Він цікавився багатьма іншими речами поза університетськими стінами. Протягом наступних трьох років він займався адвокатською діяльністю в нью-йоркській юридичній фірмі. У тисяча дев'ятсот п'ятому році він одружився зі своєю далекою родичкою Елеонорою Рузвельт, яка була племінницею вже згаданого президента Теодора Рузвельта. Елеонора зіграє значну роль в політичній кар'єрі чоловіка, особливо після двадцять першого року, коли той захворіє на паралітичну форму поліомієліту та вже не зможе пересуватися без інвалідного крісла. У політику Рузвельт прийшов в тисяча дев'ятсот десятому році, коли був обраний до Сенату штату Нью-Йорк як демократ від свого рідного округу. У передвиборчій президентській кампанії дванадцятого року він активно підтримував демократа Вудро Вільсона. У нагороду за його підтримку Вільсон призначив Рузвельта помічником військово-морського міністра в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. І він обіймав цю посаду до двадцятого року. Популярність і успіх Рузвельта в військово-морських справах призвели до того, що в тому ж двадцятому році Демократична партія висунула його на посаду віце-президента на чолі з Джеймсом Коксом. Проте народні настрої проти плану Вільсона щодо участі штатів в Лізі націй підштовхнули республіканця Уоррена Гардінга до президентства, а Рузвельт повернувся до приватного життя. Під час відпустки влітку тисяча дев'ятсот двадцять першого року Рузвельт захворів на поліомієліт, в результаті якого отримав параліч ніг. Завдяки оточенню та допомозі своєї дружини Елеонори Рузвельт відновив свою політичну кар'єру. Вже в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Рузвельта обрали губернатором штату Нью-Йорк, а в тридцятому році він почав активну боротьбу за президентство. Хоч економічна депресія і завдала шкоди республіканцям, проте саме зусилля Рузвельта по боротьбі з нею в Нью-Йорку зміцнили його репутацію. Його особисті подорожі до штатів та обіцянки провести низки реформ, відомих як Новий договір, допомогли перемогти Герберта Гувера в листопаді тридцять другого року.
З початком свого першого терміна четвертого березня тридцять третього року Рузвельт зіткнувся з найбільшою економічною кризою в історії Америки. Він негайно вжив заходів для початку своєї нової програми нового договору. Щоб припинити паніку вкладників, він тимчасово закрив банки та працював зі спеціальною сесією Конгресу протягом перших ста днів свого президентства, щоб прийняти низку важливих законів. В результаті було прийнято закони, які створили нові агентства. Наприклад, адміністрацію регулювання сільського господарства для підтримки цін на фермерську продукцію, чи корпус цивільної охорони для працевлаштування молоді. Інші нові агентства допомагали бізнесу, робочій силі, страхували банківські депозити, регулювали фондовий ринок, субсидували виплати іпотечних кредитів на будинки та ферми, чи допомагали безробітнім, пенсіонерам та інвалідам. Ці заходи відродили довіру до уряду, банки знову відкрилися, а введення вперше в Штатах соціальної допомоги та першого федерального закону про мінімальну заробітну платню, що гарантував пристойну оплату, врятувало населення від наслідків Великої депресії. Усі заходи Рузвельта служили трьом цілям. По-перше, радикальній реформі досить хаотичної та некерованої банківської системи. По-друге, нагляду і контролю торгівлі цінними паперами. І наостанок створенню законних основ для інфляційної політики держави, щоб подолати дефляцію за допомогою нової грошової емісії. Але заходи уряду Рузвельта також призвели до значного збільшення державних витрат, що призвело до критики програм Рузвельта, яку доволі часто порівнювали з фашистськими методами управління. Проте американська нація в цілому його підтримувала. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Рузвельт легко переміг Альфреда Лендона. Після перемоги на виборах він виступив проти критиків нового договору, зокрема й Верховного суду, який визнав низку законів неконституційними. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році він запропонував дещо реформувати суд на свою користь, але навіть представники його демократичної партії сказали, що він підриває незалежний поділ влади. Хоч його пропозиція була відхилена, проте Верховний суд після цього почав приймати рішення на користь законів нового договору Рузвельта. Другий термін президентства Рузвельта також дозволив далі просунутися його курсу в галузі цивільного будівництва, заробітної платні та трудового законодавства. Проте після економічного спаду тридцять сьомого — тридцять восьмого років, в якому виникли скорочення урядом державних видатків, адміністрація Рузвельта була готова стимулювати споживчий попит, попри дефіцит бюджету. Вважають, що курс Рузвельта закінчився в сороковому році, коли увага його адміністрації перемкнулась на зовнішні проблеми. Коли Гітлер напав на Польщу у вересні тридцять дев'ятого року, Рузвельт заявив, що хоча Штати є нейтральними в цій війні, він не очікує, що Америка залишиться бездіяльною перед нацистською агресією. Відповідно, він намагався спочатку надати американську допомогу Британії, Франції, Китаю, а також домогтися поправки до законів про нейтралітет, яка ускладнювала таку допомогу. Заразом він вживав заходів для розбудови збройних сил проти ізоляціоністської опозиції.
Падінням Франції в сороковому році настрої Америки, політика самого Рузвельта кардинально змінилися. Конгрес затвердив призов до військової служби, а Рузвельт підписав законопроєкт про ленд-ліз у березні сорок першого року, щоб Америка могла безперешкодно давати військову допомогу країнам, які воюють з Німеччиною та Італією. В результаті Штати, хоч і були спочатку нейтральними в Другій світовій війні, проте дедалі більше ставали арсеналом демократії. Раптовий напад Японії на американську базу Перл-Харбор сьомого грудня сорок першого року безповоротно втягнули Штати у Другу світову війну. А Рузвельт зі свого боку виконував свої повноваження як верховний головнокомандувач Збройними силами. Він працював зі своїми військовими радниками та брав активну участь в прийнятті рішень щодо воєнної стратегії. Він також доклав чимало зусиль для зміцнення антигітлерівської коаліції, водночас надаючи велике значення створенню Організації Об'єднаних Націй, в якій усі країни, які воювали проти осі, взяли б на себе зобов'язання створити миротворчу організацію після перемоги. Надаючи пріоритет Західноєвропейському фронту, Рузвельт доручив своєму генералу Джорджу Маршалу, начальнику штабу, організувати експедиційний корпус для вторгнення в Європу. Сполучені Штати та їх союзники вторглися в Північну Африку в листопаді сорок другого року, а також на Сицилію в сорок третьому. Після висадки на узбережжя Нормандії у Франції шостого червня сорок четвертого року послідувало вторгнення союзників до Німеччини. До квітня сорок п'ятого року перемога в Європі була очевидною. Водночас сьомого листопада сорок четвертого року пройшли чергові американські вибори. Попри те, що Рузвельт був президентом вже три терміни поспіль, він залишився дуже популярним серед американської нації. Заразом воєнні перемоги США в Європі та на Тихому океані зробили перемогу Рузвельта на виборах безсумнівною. Переобраний в сорок четвертому році на четвертий термін, Рузвельт вніс значний внесок в рішення Ялтинської конференції сорок п'ятого року та вступу Радянського Союзу в війну проти Японії. Проте постійний стрес та напруга Другої світової війни виснажували Рузвельта. На початку сорок четвертого року повне медичне обстеження виявило серйозні проблеми з серцем та кровообігом. Під час відпустки дванадцятого квітня сорок п'ятого року він переніс обширний інсульт і помер через дві з половиною години, не приходячи до тями. Йому було шістдесят три роки, а смерть настала напередодні перемоги в Європі та через кілька місяців після перемоги над Японією. Президент Рузвельт був похований в рожевому саду свого маєтку в Гайд-парку. Про Франкліна Делано Рузвельта можна сказати лише, що лідери з'являються в часи великої потреби і залишають по собі спадщину, яка формує хід історії.